Клімат, сам клімат тут досить холодний. Ми знаходимося на тисячі метрів. Ще говорять, що це озеро дійсно так було, тут багато утоплеників.
Що багато?
Багато утоплеників.
Откуда?
Люди, які хотіли колись зробити, так би мовити, як суїцид, самогубство, розумієте, то люди сюди і топилися.
А,
Ну так говорять, через то так і назвали. Це в історіях є. Це дійсно люди, люди, люди багато-багато утоплеників.
пока пойдет, подумает. Такие
Колись люди жили, ну, там, я близько на дачі, говорять, люди. Так це далеко тут втопити.
Ну да.
Колись люди жили досить так на дачі, під горами, десь в лісах, так, будиночки були далеко в лісах.
Ну, думав,
Тому десь, наприклад, заставити себе у тридцяти сантиметрах втопитися, може люди і не уваги. Я цього не знаю, бо я такі, бо я таким не, ніколи не переймався, розумієте, я не смію цих людей, через то я так пояснюю. Тому люди шукали такі місця. І говорять, досить багато, понад десять людей знайшли тут рештки людей, досить давно. Це говориться, що через те, що це були люди, які хотіли зробити. Друге, є таке, що люди просто колись, наприклад, на місцях колишніх селищ, де були колодязі, утворювалося сховище, там, де був колодязь, утворювався вир. Тобто людину затягував колодязь. Знаєте, таке є, що таке. Є, де десь є, може, в когось біля десь села, там, знаю, назад не треба плисти, бо там є вир. Отаке. Так само тут була колись проривчаста скала під ним. І, може, люди просто запливали, не знали, що там є той цей вир, який затягує людину під ним. Через це і люди топилися. Тобто, може, це не люди, які хотіли створити е, просто це інші озера, так як озера Марічейка, це має нуль три гектара. Досить, може, знаєте, десь так приблизно інші озера трошки більше. Воно, озеро, знаходиться навколо гір. Найближча гора, ось там є гора, така продовжується, там є гора Дантіш. Це є гора над ним, ось так буде, якщо десь відкриється, щоб ви собі знали. Це є гора Туркул, там гора є, оце, що я казав, Кізли, далі гора, гори є Шпиці. Чому Шпиці буде вертатися, якщо відкриється, там є на горі дві шпиці. Це вже тут напевно.
Гора Сосна — це назва ще за Чехословаччину.
Ну, вот эти.
Ви знаєте, до року
Вуйка Михайла зустрів.
А,
цей Чорногірський масив ділив дві держави – польську і Чехословацьку. Це були території двох держав. Зараз він ділить Івано-Франківську і Закарпатську сторону. На тій стороні, якщо так перейти, кілометрів по хребту десь кілометрів так приблизно десь сто п'ять, і ви так сходите вниз, біля гори Туркул, теж можна сказати так, під, під верх так гори знаходиться озеро Бребенел. Це є саме вище озеро, висота його тисяча вісімсот один метр. Синевір, як ми вже так трошки почали за озера, Синевір то є найбільше озеро на території Карпат. Найбільше озеро і досить прекрасне озеро, тому що там посередині є, перед, посередині озера, там є острівець. Взагалі-то там є така
Три вида форели.
а рыбы столько там.
легенда, що озеро названо Вир, тобто був хлопець Вир і дівчина Синій, і тому назвали так Синевір.
Синь и вир.
Тому так вийшло, завжди всіх. Батько дочки багатий, хлопець бідний, у них там оце мольфари там заключаються, вже, вже підключаються до цього всього. І хлопця перетворили е, оце озеро, а дівчина, запливши посеред озера, так би мовити, перетворилася у цей острівець, що є посеред озера. Тобто вони завжди і на віки віки будуть разом. Така історія там є любові. Досить велике, досить гарно, колись вам вдасться десь там побувати, поїдьте.
Красивые рыбы полно, да.
Випаде нагода, поїдьте.
А вы там были?
Была.
Марічейка теж гарне озеро. Знаходиться аж на кінці Чорногірського хребта під горою Піп Іван. Гора Піп Іван це є не саме закінчення, там ще є гора Струй, називається закінчення Чорногірського хребта.
Нам серьезно, они нет.
Але Піп Іван це є найвище, третє за висотою.